Триває шістсот шістдесят сьомий день повномасштабного російського вторгнення. Українська армія продовжує стримувати окупантів на всіх напрямках і завдавати нищівних ударів по скупченнях ворожих військ і техніки. Збройні сили України знищили ще одну тисячу вісімдесят російських військових. За інформацією Генерального штабу Збройних сил України, станом на ранок двадцять другого грудня окупаційні війська Росії втратили триста п'ятдесят одну тисячу триста п'ятдесят військових, п'ять тисяч вісімсот тридцять сім танків, десять тисяч вісімсот сорок три бойові броньовані машини, вісім тисяч двісті п'ятдесят артилерійських систем, дев'ятсот тридцять дві реактивні системи вогню, шістсот одинадцять засобів П П О, триста двадцять чотири літаки, триста двадцять чотири гелікоптери, шість тисяч триста шістдесят п'ять безпілотників оперативно-тактичного рівня, одна тисяча шістсот тринадцять крилатих ракет, двадцять два кораблі, десять тисяч дев'ятсот сорок чотири одиниці автомобільної техніки та одна тисяча двісті сімнадцять одиниць спецтехніки. У Генштабі додали, що відомості про втрати російських окупантів уточнюються.